Подій.
Минула дванадцята година в Україні, тисяча триста шістдесят третя доба повномасштабної війни триває. Її найважливіші події в марафоні «Єдині новини» надалі буде висвітлювати канал один плюс один. Зокрема, маємо подробиці зустрічі президентів Зеленського і Макрона в ефірі вже зараз Т С Н. Харківщина під масованими ударами росіян. В області четверо загиблих і понад двадцять потерпілих, серед них п'ятеро дітей. Дві ракети вдарили по житловому кварталу Балаклії, вбили трьох чоловіків і п'ятнадцятьох людей поранили. Зокрема, й чотирьох підлітків. У Великому Бурлуку вночі безпілотники підпалили житлові будинки, загинув чоловік і ще один поранений. Є потерпілі від шахедів та кабів також в Старовірівці, Лютівці, Ізюмі та Панютиному. На Херсонщині одна людина загинула, одинадцятеро дістали поранення. Вночі дрона атакували дві швидкі в Херсоні. В одній із них водій і фельдшер зазнали вибухових травм. І ще троє поранених від удару дроном по цивільному авто. Допомога медиків також знадобилася перехожому в Херсоні та літній жінці в Білозерці. Не минулося без жертв і на Донеччині. В Осиковому російський еф пі ві-дрон вбив людину, є поранений внаслідок вибуху безпілотника в Костянтинівці. Удосвіта окупанти обстріляли Дружківку, там наслідки ще з'ясовують. вісімнадцятирічний помічник капітана іноземного танкера поранений внаслідок масованої дронової атаки на південь Одещини. Ворог спрямував близько трьох десятків шахедів на цивільні об'єкти Ізмаїльського району. тридцять дві тисячі родин наразі без світла, були перебої з водопостачанням, також є пошкодження портової інфраструктури і кількох цивільних суден. Безпілотниками загарбники тероризували також Чернігівщину. У лікарню з пораненнями забрали працівницю автозаправки в Новгород-Сіверському, уражені також енергетичні об'єкти та сільгосппідприємство. Оборона Покровська триває. Наразі оточення міста немає. Майже на всіх ділянках тривають міські бої, повідомляють бійці сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Ворог просувається невеликими групами, але тиску не знижує. Сили оборони намагаються не дозволити росіянам вийти на Мирноградську трасу, перерізавши її. Користуючись тим, що Україна зосередила основні сили саме на обороні Покровська, росіяни захоплюють території на південному сході України. Оріхів та Гуляйполе в зоні ризику оточення. Ця ділянка фронту має ключове значення для захисту Запоріжжя. Росіянам залишилося чотири кілометри до Гуляйполя, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Сили оборони Півдня запевняють, що українські підрозділи зупинили противника на Гуляйпільському напрямку та заблокували його подальше просування. Проте російські війська намагаються прорватися в сторону Варварівки, населеного пункту на важливому логістичному маршруті між Покровським та Гуляйполем. Росіяни знищують Костянтинівку на Донеччині, терористи перетворюють іще одне українське місто на руїни. А ворог постійно скидає на житлові квартали керовані авіабомби з величезним зарядом, розповідають в підрозділі «Холодний Яр». Загалом за минулу добу зафіксовано двісті шістдесят бойових зіткнень на передовій.
дев'яносто один дрон ліквідували повітряні сили цієї ночі. Загалом окупанти атакували територію нашої держави двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та майже сто тридцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед», «Гербера» та інших моделей. А влучання засобів повітряного нападу зафіксовано на сімнадцяти ділянках, повідомили у повітряних силах. Летіли ворожі цілі з Ростовської області, Курська, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та території тимчасово окупованого Криму. Історична угода щодо літаків та протиповітряної оборони. Президент України прибув із візитом до Парижа, де вже зустрівся з президентом Франції. Під час урочистої церемонії сторони підписали лист про наміри, повідомляє агенція Reuters. Володимир Зеленський напередодні повідомив, що майбутній контракт передбачає значне посилення нашої бойової авіації, протиповітряної оборони та інших оборонних можливостей. А за даними Reuters, йдеться про десятирічну стратегічну угоду в галузі авіації, яка передбачатиме надання Києву багатоцільових бойових літаків «Рафаль». Деякі з них можуть надати із французьких запасів. Також агентство повідомляє про іншу угоду щодо додаткових систем П П О разом із ракетами та системами протидії безпілотникам. Республіканці в американському конгресі розробляють законопроект щодо санкцій проти країн, які торгують із Росією. І до їх переліку слід додати ще Іран. Про це сказав напередодні президент Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, про готовність і підтримку серед законодавців відповідного законопроекту вже не раз заявляв сенатор Ліндсі Грем. Ідея полягає в накладанні високих мит на країни, які й далі купують російські нафту та газ. Водночас Дональд Трамп не раз наголошував, без його відома законопроект не розглядатимуть. Ця заява президента йде всупереч словам державного секретаря Марко Рубіо, який минулого тижня говорив, що санкції, які вони могли б накласти на Росію, таких санкцій майже не залишилось.
Weekend. Well, I hear they're doing that, and that's okay with me.
Я чув, що вони це роблять, і я підтримую. Республіканці розробляють закон, дуже жорсткий.
The Republicans are putting in legislation that uh,
Це санкції і так далі, і тому подібне проти будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією.
sanctioning, et cetera, et cetera, on any country doing business with Russia.
Вони можуть включити Іран, це я запропонував. Отже, будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, буде під дуже суворими санкціями.
They may add uh, Iran to that, as you know. I suggested it.
Ми можемо додати Іран до формули.
So any uh, country that does business with Russia will be very
У запорізькій лікарні померла двадцятивосьмирічна дівчина, яка постраждала під час російського обстрілу вісімнадцятого серпня. Майже три місяці лікарі боролися за її життя, але врятувати не змогли. Тоді окупанти запустили по місту дві ракети «Іскандер», які влучили в торгові ряди та об'єкт інфраструктури. Внаслідок атаки загинули три людини і ще тридцять шість зазнали поранень. У лікарнях досі залишаються шістнадцятеро потерпілих, стан чотирьох тяжкий. Неспокійною в області була і ця доба. Окупанти здійснили по Запоріжжю понад сімсот ударів, лише дронів різної модифікації застосували майже півтисячі. Також використали керовані авіабомби і артилерію, зокрема і реактивну.
Дві жахливі втрати в день, коли морські піхотинці згадували своїх полеглих. Напередодні, в день пам'яті про полеглих морпіхів, у засвіти пішла Ірина Данилова, дружина бійця морської піхоти, який досі в полоні. Вона чекала на нього майже чотири роки, виходила на акції, їздила на обміни. Також в неділю повідомили про смерть Олександра Савова. Т С Н разом із його донькою Анастасією і іншими рідними та волонтерами зустрічала його з полону в середині березня. Тоді стало відомо, що морпіх, який захищав Україну з дві тисячі п'ятнадцятого після повномасштабного вторгнення, бився з ворогом на Азовсталі в Маріуполі, вийшов у так званий почесний полон і повернувся після майже трьох років російських в'язниць. Повернули військового, зокрема, з туберкульозом. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан далі про шлях бійця і про біль рідних.
Таганка, Курск і Мордовія. Та поки що лікуюся, нічого не, поки не думаю.
З морпіхом Олександром Савовим ми зустрічалися в травні цього року. Це було за два місяці після його звільнення з полону, і за цей час це була його вже третя лікарня.
Все ще рани на ногах же ж. І так ще ж не займався ногами, лімфостаз чи якісь тверді відбиті, нервні окончання відбиті повністю.
В морську піхоту Олександр пішов ще в дві тисячі п'ятнадцятому. На початку повномасштабного вторгнення його тридцять шоста бригада базувалась на заводі Ілліча в Маріуполі. І він був у складі окремої групи, що вирішила повз блокпости росіян заїхати на Азовсталь, на підмогу азовцям. І зробили вони це без жодного вистрілу.
Я вивозив поранених, повна машина в мене була. Через блокпост ми їхали їхній там. Ну, вони там чи п'яні були, чи що, ми ще з ними поздоровалися, привіт, мужики. Вони привіт, помахали нам. Без жодного пострілу проїхали. Ми зетки понамальовували на машинах.
Про місяць на Азовсталі в розмові він майже не згадував, а все, що було потім, у полоні, його лякало.
Прийомки, оце саме найгірше. Ти входиш з машини, заходиш в поміщення, роздягаєшся до гола і пішов. В цей момент ти проходиш врачей, Д Н К з тебе там беруть відпечатки, купають, стрижуть тебе, вдягають, флюшку делають. І в цей момент происходить побиття. Електрошокери і все остальне. Поки ти голий бігаєш.
Ой.
Ну як, Настя?
Скажіть, ну, Тато дзвонив.
Хто дзвонив? А це кадри березневого обміну, коли Олександр вже на волі і вперше за три роки його побачила донька Анастасія.
Сказав, що скоро вже будуть, от чекаю на нього. Поки не знаю, що відчуваю, не питайте, дуже важко зорієнтуватись. Я дуже рада.
Ось ця довгоочікувана мить.
Есть морпіхи, есть.
Настя загортає тата у прапор морської піхоти,
На улучшение.
а він боїться до неї доторкнутись.
Не хочу, бо весь усе в язвах, весь больний, чешемося, чухаємося, щоб заразу не, не передати.
Я його обіймаю, щоб він мене не обіймав. Зайвий раз.
Ще успіємо.
З полону Олександр вийшов не лише зі шкірним захворюванням. Росіяни повернули бійця з туберкульозом. За його словами, у полоні його ніби лікували, але таке враження, що над ним експериментували.
Через кожних місяць робили флюорограми.
Це скільки їх загалом зробили?
Перевіряли штук шість чи сім за рік.
Влітку Олександр Савов зізнавався, про плани на майбутнє не думає. Головне – вилікуватись.
Цвіточки, травиночки тут, птички співають, мені тут цікаво.
Донька Олександра Анастасія тоді з теплою усмішкою згадувала, що відчула, коли побачила тата на волі.
Це така ейфорія, це такі відчуття, які навіть не описати словами. Я, я не знала, в мене такий холодний піт і, і радість.
Ще коли батько був у полоні, Настя боролася за його звільнення і навіть стала співзасновницею Асоціації морських піхотинців, що допомагає родинам полонених і звільненим. Вже після повернення батька робила усе, щоб його вилікувати і фізично, і морально.
Психологічно дуже важко ре- реабілітуватися після того, що він пережив.
І мріяла, зокрема, про одне.
Ну, я просто хочу, щоб він був щасливий і довго прожив.
Напередодні в своєму інстаграмі Настя Савова написала: «Сьогодні мій тато помер. Полон вбиває і після звільнення». Мар'яна Бухан, Максим Осмірко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Вимикатимуть світло протягом всього дня. Після вихідного, коли Укренерго скасувало погодинні знеструмлення, від сьогодні їх повертають. Без живлення будуть до чотирьох черг одночасно, принаймні до пізньої ночі цієї доби. Графіки обмеження потужності будуть застосовувати і для промислових споживачів. В Укренерго пояснили, це вимушені рішення після терактів росіян по українській енергетичній системі і просять поставитися до них із розумінням, бо тільки-но ситуація зміниться, графіки відразу ж скоригують. Натомість, щоб допомогти енергетикам, українців закликають ощадливо використовувати електроенергію, особливо надвечір, а ще не вмикати одночасно усіх приладів. Попри нестабільну ситуацію зі світлом, очільники регіонів запевняють, вона залишається під контролем. Уже понад два з половиною мільйони заявок у Дії подали українці на отримання тисячі гривень за програмою «Зимова підтримка». Понад триста тисяч із них – це заявки на дітей. Як подати заявку, якщо ви ще цього не зробили, і на що можна витратити цю грошову допомогу, кореспондент Т С Н Іван Воробйов нагадає.
Так я на війну віддам.
Ні, не брала і не буду. Краще на З С У.
Для пенсіонерів це дуже гарно, бо та тисячу вони то сплачували ліки або комуналку.
Якщо на якусь культурну діяльність, то так, або для комунальних платежів, то напевно так.
Так, кияни реагують на урядову програму «Зимова підтримка». Заявки на отримання допомоги у розмірі тисяча гривень почали приймати цієї суботи.
Зимова підтримка – це програма президента України та уряду для того, щоб підтримати якраз зимовий складний період всіх українців, оскільки ми бачимо, що і блекаути, так, якби, які минулого року, на жаль, ворог незупинно нищить нашу енергетичну інфраструктуру.
Програма «Зимова підтримка» передбачає два види виплат – тисяча гривень для усіх громадян, які проживають на території України, та шість тисяч п'ятсот гривень для найбільш вразливих категорій населення.
Дітей із малозабезпечених сімей, або дітей з інвалідностями, або дітей, які а, знаходяться під опікою чи піклуванням в прийомних сім'ях або в дитячих будинках сімейного типу. Окрім того, також одинокі пенсіонери, над яким встановлено опіку або догляд, а також люди з інвалідністю першої групи числа В П О. шість тисяч п'ятсот скористатись можна буде на теплий одяг, взуття та ліки.
Подати заявку можна до двадцять четвертого грудня. Для цього необхідно зайти в застосунок «Дія» останньої оновленої версії, зайти в розділ сервісів «Зимова підтримка», подати заяву, обрати картку нацкешбека, якщо вона вже відкрита, або відкрити її прямо в застосунку.
Якщо в користувача є також діти, він може і обрати зі списку тих дітей, в яких в нього відображено свідоцтво про народження дитини, і також отримати ці гроші і на дітей до вісімнадцяти років.
Для тих, хто не має Дії, заявку на отримання тисячі можна подати у будь-якому відділенні Укрпошти. Ці кошти можна буде витратити на оплату комунальних послуг або придбати товари, які пропонує Укрпошта безпосередньо у відділенні. Ті, хто отримав гроші на картку національного кешбеку, зможе їх витратити на послуги або товари вітчизняного виробництва.
Це житлово-комунальні послуги оплата, це оплата ліків українського виробництва, це оплата продуктів харчування українського виробництва, це, звісно, донати на З С У, а також книги та поштові послуги.
Грошова допомога недоступна для тих, хто перебуває за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Тисячу від уряду можна використати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Очікується, що програмою скористаються близько чотирнадцяти мільйонів українців. Гроші на неї є, запевняють урядовці.
Бюджет формувався не сьогодні, не вчора, він формувався безпосередньо в двадцять четвертому році, формувався з метою таргетування найбільш вразливих груп населення І саме в рамках цих бюджетних програм і буде здійснено виплата таких допомог.
Зимова підтримка – це додаткова виплата. Отримання цих грошей не впливає на нарахування субсидій, повідомив президент Зеленський. Днями він підписав закон про ще одну важливу виплату – п'ятдесят тисяч гривень при народженні дитини. Закон запроваджує нові види державної допомоги для родини із дітьми.
Основна мета цього проекту – це підтримати сім'ї, які е, прийняли рішення і народили дитину.
За новим законом, при народженні дитини батьки отримуватимуть одноразову грошову виплату п'ятдесят тисяч гривень. Уся сума виплачуватиметься одразу. Окрім цього, протягом першого року життя дитини батьки отримуватимуть по сім тисяч гривень на місяць. Законом також передбачена єдиноразова виплата у сім тисяч гривень за місяць до народження дитини. Якщо один з батьків вийшов на роботу після того, як дитині виповнився один рік, в рамках програми «Є ясла» можна отримувати компенсацію по догляду за дитиною або за дитячий садочок до восьми тисяч гривень щомісяця до трьохрічного віку дитини.
Ці вісім тисяч гривень будуть виплачуватися виключно в разі, якщо батьки вийшли на роботу. Це стимулювання, з нашого боку, стимулювання саме пошуку виходу на роботу.
Якщо новонароджена дитина має інвалідність, згідно нового закону, кожна з вище зазначених виплат автоматично збільшується у півтори рази. Якщо народжено двоє і більше дітей, допомога надається на кожну дитину окремо.
На двадцять шостий рік і надалі кошти передбачені. Виплата буде здійснюватись в межах бюджетної програми на підтримку сімей з дітьми. Там на сьогодні більше п'ятдесяти двох мільярдів гривень бюджету.
Ще одне нововведення – пакунок школяра – п'ять тисяч гривень на підготовку до школи першачків. Крім того, законом були внесені зміни у вже існуючу допомогу. Тепер так званий пакунок малюка можна отримати вже з тридцять шостого тижня вагітності. Новий закон починає діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Утім, якщо сім'я вже отримувала державну допомогу на дітей до того, як почав діяти новий закон, розміри виплат зберігатимуться. Іван Воробйов, Андрій Монахов, Іван Павлович, Георгій Воронов та Олександр Шиян. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Танці з зірками повертаються. Легендарне шоу знову вийде в ефір на каналі один плюс один Україна напередодні Нового року, цього разу з благодійною місією. Це буде один спеціальний ефір, де за перемогу традиційно змагатимуться зірки в парі з професійними хореографами. Всі артисти візьмуть участь у цьому шоу вперше. Четверо суддів оцінюватимуть їхню майстерність. Свої вподобання висловлять і глядачі за допомогою смс-голосування. Танці з зірками на один плюс один триватимуть під гаслом «Рух до життя». Вже сьогодні канал один плюс один Україна розпочинає збір для Центру воєнної травми Superhumans на прицільну евакуацію. Це новітня система, яка дає змогу швидко транспортувати військових із тяжкими пораненнями, адже час, упродовж якого пораненого довозять від лінії фронту до шпиталю, є ключовим для його порятунку. А одна евакуація коштує від тридцяти до сорока п'яти тисяч гривень. Ну а благочинні танці з зірками на один плюс один Україна стартують наприкінці грудня.
Благодійний спецефір.
Ми робимо цей ефір разом з соціальною місією, разом з Superhumans центром. Ми будемо збирати гроші на прицільну евакуацію. Це можливість для бійців достатися лікарні максимально швидко і врятувати свої кінцівки. І тому слоган цього сезону звучить «Рух до життя», тому що танці з зірками – це про рух до життя.
Зірки будуть різноманітні, зірки будуть всі, кого ви любите. От ми, на жаль, не маємо стільки місць, який попит у нас наразі є в цьому проєкті. Але будемо вибирати найкращих. Будуть багато нових облич, які за ці роки, поки танців не було в ефірі, з'явилися.
Українську оперу «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського поставили в Сполучених Штатах. За це взялась опера міста Лаудон в штаті Вірджинія. Вся творча група і виконавці – це американці, які не володіють українською. На перші дві вистави цими вихідними квитки були розпродані повністю. Спеціальна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко побувала на прем'єрі і готова ділитись враженнями.
Запорожець за Дунаєм по-американськи. Враховуючи, що до цієї постановки ніхто з учасників не те, що про Запорізьку Січ і козаків не знав, жодного слова українською не говорив, для усіх це був великий виклик. Діалоги задля комфорту глядачів переклали англійською, а от співатимуть солов'їною.
Іване, Іване, розкажи нам, як це сталося?
Генеральна репетиція перед прем'єрою. Актори ще без костюмів, але незабаром вони перевтіляться у козаків і турків. Джон стане Іваном Карасем, Саллі його дружиною Одаркою, Саманта у віночку викопана Оксана, а її нареченого Андрія грає Ленс. Окрім історичного контексту, в якому розгортаються події опери, виконавці познайомилися із особливостями українських національних характерів. На моє зауваження, що Одарка – гаряча українська жінка, співачки гучно сміються. І от чому.
Вона набагато гостріша, ніж я у власному шлюбі. Я доклала чимало зусиль, щоб наблизитись до неї. Дуже цікаво грати жінку з такою непохитною точкою зору.
Ідея поставити «Запорожця за Дунаєм» належить опері міста Лаудон, штат Вірджинія, та благодійній організації United Help Ukraine, яка проспонсорувала проект. Її голова Марина Байдюк розповіла Т С Н, матеріал обрали, бо він водночас і про боротьбу за свободу, і про український характер і традиції.
Ці мотиви е, тих, хто сумує за батьківщиною, це мотиви визвольної боротьби, це мотиви також нашої української, нашого українського гумору, які з нами повсюду, де б ми не були, в яких би обставинах ми не були.
Гендиректор опери Марк Керчай розповідає, його родина колись виїхала до США з Радянського Союзу, території теперішньої України, і вишиванка, в якій він сьогодні, виготовлена їхньою художницею з костюмів, перша в його житті.
I'm just very honored that both my parents came for freedom here, um, and that I get to contribute a little bit towards um, raising awareness of other people also fighting for freedom.
Для мене велика честь, що обоє моїх батьків приїхали сюди за свободою, і тепер я маю зробити свій внесок у привернення уваги до інших людей, які також зараз борються за свободу.
Після вистави глядачі ще довго не відпускали акторів заради спільних селфі, квітів і слів подяки. Ми ж тим часом розпитали американців, що нового вони тепер дізналися про українців.
Вони люблять танцювати, співати і гарно проводити час. А також я дізналася, що в них дуже динамічні стосунки між чоловіками і дружинами і багато кохання.
Коли відіграють заплановані вистави вдома, Запорожця за Дунаєм хочуть показати в інших штатах. Мають пропозиції. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Потепління, втім, зі штормами, а місцями ще й дощі. Дуже нестійка погода чекає на українців цього тижня. Вже сьогодні температура в більшості регіонів піднімається до п'ятнадцяти градусів. Найтепліше на півдні, там очікується навіть плюс сімнадцять. Попри це, синоптики радять тримати на похваті теплий одяг, головні убори, бо сильні пориви вітру можуть буквально збивати з ніг. Зокрема, про перший жовтий рівень небезпечності попереджають Вінницьку, Житомирську та Західні області. Там штормові пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Однак вже вівторок до буревіїв додадуться ще й опади в вигляді дощів. Відчутного зниження температури по всій країні очікують вже від середи дев'ятнадцятого листопада. Такі поки що новини. О тринадцятій наступний випуск Т С Н. А зараз в об'єднаному марафоні ведучі один плюс один Ірина Прокоф'єва, Руслан Шаріпов і їхні розмови з гостями про найактуальніше вже за мить. Тому залишайтесь з нами цього понеділка.